Добрий день, діти! Сьогодні я запрошую вас у чарівну снігову країну. Там усе вкрите білим снігом, сплять звірята, виблискує лід і гуляє завірюха. Але щоб подорож була безпечною, нам потрібно стати сильними, спритними і витривалими. Ви готові? Тоді вирушаємо. Сьогодні для заняття вам знадобиться маленький стільчик або дві великі книги. Приготуйте, будь ласка. Готові? Тож починаємо. Перша вправа – зимовий сон. Звірята сплять у снігових хатинках, лежачи на боці, згорнувшись калачиком, повільні перекочування вправо, вліво, імітація сну, позіхання. Наступна вправа – пробудження від морозу. Звірята прокидаються і зігріваються. Підтягування колін до грудей, легке закидання ніг на лаву або стілець. Зігріваємо лапки, лежачи на животі, долоні на стільці. Різні рухи руками, потирання, струшування, сніг струшуємо з лапок. Піднімаємо по черзі то праву, то ліву руки догори. Не забуваємо про дихання. Наступна вправа – сніговий замет. Прокидаємо тунель у снігу. Упор лежачи, руки на стільці. Віджимаємося з вільним провисанням тулубу. Вгору, вниз зігнули в ліктях руки, вгору випрямились, вниз, вдих і видих.
Снігова стежка. Повзання вздовж лави приставними кроками, руками й ногами. Йдемо по слизькій зимовій доріжці. Рухаємося навколо стільця приставним кроком вбік. В одну сторону, потім в іншу. А хто це нас зустрічає? Та це ж ведмедики. Бурмотіння ведмеда. У-у-у, у-у-у. Повзання на низьких четвереньках вперед по колу. А ось лисички тихо крадуться по снігу. Повзання на середніх четвереньках, м'які рухи, високо піднята голова. Рухаємося по колу вперед, м'яко ставимо руки і ніжки. А ось і зайчики з'явилися. Повзання на високих четвереньках, піднімаючи ніжку вгору. Хвостик піднімає зайчик. Ось так. Багато снігу намело, намочили і ручки, і ніжки. Давайте разом посушимо. Сидячи на стільчику, ми піднімаємо одночасно і руки, і ніжки, утримуючи рівновагу. Піднімаємо вгору і повернулись в вихідне положення. Не затримуємо дихання. А хто ж не любить взимку кататися на санчатах з гірки? Давайте з вами будемо імітувати катати, катання на санчатах. Сідничками просовуємося вперед, допомагаємо ручками. Почергово висуваємо то одну ніжку, то іншу. Катаємося на санчатах.
Весело кататися на санчатах. А тепер давайте зачепимось один за одним потягом і будемо ось так кататись. Вперед і назад, вперед і назад, вперед і назад. Ніжки згинаємо, а тепер спробуємо нижче нахилитися до підлоги і піднятися. Ось так. Видих, вдих, видих. Молодці, малята. Добре. Як гарно в лісі зимовому. Давайте подивимося, оглянемо зимовий ліс. Присідаємо, з імітацією дивимося у бінокль. Присіли, подивились, встали, вдих і видих, подивились. Ось так. Як гарно навкруги, так? Багато снігу намело. Давайте з вами по доріжці будемо переносити великі грудки. Розкрили ніжки широко, ось так. І вважаємо, що ми несемо велику кульку снігу, ось так, переваючи з ніжки на ніжку. Дивіться уважно під ніжки, слизька доріжка. Ходьба з перехресним переступанням через доріжку вузеньку. Вперед і назад. Ой, подивіться, скільки снігу намело. Давайте зробимо місточок через замет. Зберігаючи рівновагу, пройдемо обережно по місточку, сніговій доріжці.
У лісі багато дерев є, високі, ось такі, і низенькі, високі і низенькі. Піднімаємося на стільчик і спускаємося обережно, руки на поясі, дихання рівномірне. А як підніметься завірюха, треба прискоритися. Ось так. Обігаємо біг по колу. Весело взимку. Давайте тепер зробимо стрибки через сніг. Перестрибуємо через предмети вперед і вгору. А давайте спробуємо бочком. Руки на пояс і боком стрибаємо вперед і назад. Після завірюхи на вулиці стало тихо-тихо. Тиха зима. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, відновлюємо дихання. На цьому наше заняття закінчено, малята. До побачення, до нових зустрічей!